Вітаю, друзі! Хочу розповісти вам дуже конкретний приклад, як Україна уникнула на початку 2000-х війни з Росією. За це за хвилину. А поки що підпишіться на мій канал, поширте його, поставте вподобайку для того, щоб знати більше, знати правду. Отже, Дональд Трамп зробив заяву, що війни можна було уникнути, і це мав зробити Володимир Зеленський. Цю заяву зараз перекручують, казав, що треба було здати, ще щось. Не казав цього Трамп. Він казав, що до того, як почались бої, війни можна було уникнути. Другий момент вже був в Стамбулі, про Стамбул ми не раз говорили, але чи можна було уникнути війни до початку широкомасштабної агресії? Хочу розповісти вам історичний приклад, як на початку 2000-х, конкретно 2004-2005 роки, Україні вдалося уникнути за президентства Віктора Ющенка війни з Росією. Отже, помаранчева революція. В Кремлі накручують Путіна. Просто надрочують так. Треба нападати на Україну, треба висаджувати десант в Києві, треба, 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 треба. І Путін розглядає такий варіант. Але водночас в Київ прибуває посол, і в Києві є посол Віктор Черномирдін, колишній прем'єр Російської Федерації, який має дружину українку і який, на жаль, вже покійний, Царство Небесне, дуже Україну любив, любив український народ, шанував і робив все, щоб між Україною і Росією не було конфліктів, а тим паче війни. Цю історію мені розповіли люди, близькі до Віктора Андрійовича Ющенка. Мені розповіла цю історію голова його секретаріату Віра Іванівна Ульянченко. А пізніше її підтвердив сам Віктор Андрійович Ющенко і деякі інші дотичні до цього процесу. Отже, в один із днів в селі Безрадичі, в своїй домашній резиденції Віктор Андрійович Ющенко зустрічався з послом Російської Федерації Віктором Черномирдіним і бізнесменом Вадимом Новінським.
Посиділи, поговорили, обговорювали різні речі. Перш за все, як залагодити взаємостосунки між Україною і Росією, бо інформація про те, що певні сили в Кремлі і певні сили, які втратили владу в Україні, в тому числі Медведчук, накручують Путіна на війну з Україною. І ось ці кулуарні або неформальні переговори між Чорномирдіним і Ющенком, вони закінчуються тим, що треба привезти, запросити в Київ Володимира Путіна. Треба зробити з ним зустріч в Києві. Цього дуже хотів Віктор Андрійович в тому числі. Чорномирдін каже: окей, я докладу максимальних зусиль, я переконаю Путіна, він приїде. І ось вони йдуть втрьох. Ющенко, Чорномирдін, Новінський вже до виходу з резиденції Віктора Андрійовича в Безрадичах. І Чорномирдін каже: я привезу Путіна в Київ, але його треба привезти сюди. Чому сюди? В дворі у Віктора Андрійовича Ющенка була українська хата, і є вона там, в якій він проводив зустрічі, і цю зустріч з Чорномирдіним і Новінським. І каже, треба привезти сюди, в оцю хату, нагодувати як нас, борщем українським, салом, 100 грам горілочки і так далі, і так далі. І провести неформальну розмову. І, друзі, я хочу сказати, що візит до Києва відбувся. Щоб ви розуміли, відбувся візит до Києва Путіна. І він побував в тому числі і в Безрадичах. Він подарував Катерині Ющенко букет квітів. Віра Івановна Ульянченко, голова секретаріату, подавала за столом. Взагалі, атмосфера була, Путін грівся біля грубки, як Віра Іванівна розповідала, це був березень місяць, ще було прохолодно. І потім, вийшовши 2 години замість години, тривали прямі перемовини між Путіним і Ющенком. Потім, вийшовши, Путін сказав, що в мене в заготовці в домашній було написано, що Насправді дуже тяжкі перемовини і так далі. Він каже, я все це викреслив. Я все це викреслив. Путін заявив, у нас не виникло відчуття, що існують якісь проблеми в наших відносинах. А Ющенко був прозахідним. Він викреслив фразу про існуючу різницю поглядів навіть. Розумієте? Вони тоді створили комісію Путін-Ющенко чи Ющенко-Путін, відкрили Внешторгбанк російське відділення в Києві. А найголовніше, було знято питання будь-якої збройної агресії. Будь-якої. А ще, щоб ви розуміли, в Україну пішли гроші завдяки Ющенку, завдяки тому, що змогли тоді з Путіним знайти спільну мову. Пішли гроші американські, європейські і російські. І почався золотий час української держави, який тривав ще й першу частину президентства навіть Януковича. Війни уникнули, гроші завели, почали працювати. Люди купували квартири, автомобілі, їздили відпочивати в Європу, поза кордоном, Таїландом, скрізь. Україна жила і розцвітала завдяки дипломатичному вмінню домовлятись, завдяки тому, що спільну мову спочатку знайшли Віктор Черномирдін і Віктор Ющенко, а потім Віктор Ющенко і Володимир Путін. І уник війни. Ось вам приклад. Реальний приклад, як уникнули війни. Реальний приклад. Тому, друзі, думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.